Доброго ранку! Вітаю вас на уроці письма. Сьогодні будемо закріплювати вивчені букви. Продзвенів уже дзвінок. Починаємо урок. Будемо дружно працювати, щоб почути у кінці, що у нашому першому класі діти просто молодці. Відкриваємо свої зошити і пишемо тринадцяте грудня. Прописуємо ось такі склади. Г, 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 Гу, Г, Гі, Г, Го. Зверніть увагу на ручку допомоги, на з'єднання. В усіх випадках, нагадую, ми її пишемо знизу вгору. Ну, а зараз давайте нашим пальчикам дамо змогу відпочити. Давайте наші пальчики привітаються. Зараз малюнковий диктант. З нового рядочку після каліграфічної нашої хвилинки запишіть назву. Що це? Поставили кому. Друге слово. Кома. Наступне слово. Нагадую, ця пташка починається на букву Г. Ми вивчили з вами цю букву і навіть говорили про цю пташку минулого уроку. Поставили крапку. Перевіряємо. Помідор, масло, гава. У мене вгорі не дописані букви, на жаль, але у вас вони мають бути дописані. Помідор, масло, гава. Зараз даємо змогу нашим очам відпочити.
Скажіть мені, будь ласка, яке питання ми можемо поставити до наступних слів? Бабуся, брат, тато, дідусь, мама, сестра. Хто? Молодці! Давайте з вами прочитаємо і знайдемо слова ознаки предметів, які відповідають на питання який, яка, яке, які. Журавлі. Відлітають журавлі. Кружляють птахи над рідним селом. Тяжко їм розлучатись із домом. Далекий край, хоч і теплий, але чужий. Які слова ознаки ви помітили? Рідним, далекий, теплий та чужий. Молодці. Доберіть до кожного слово навпаки. Наприклад, чорне, біле, день, ніч. Рідним, а навпаки, чужим. Далекий, близький, теплий, холодний, дал чужий, рідний. Супер! Ну а зараз давайте трішки відпочинемо.
Read my lips, time to party. Read my lips, time to party. Read my lips, time to party. Read my lips, let's party. It's a party, party, it's a party.
Read my lips, time to party. Read my lips, time to party. Read my lips, time to party. Read my lips, let's party. Take one, two, it's a party, party, yeah. Take one, two, it's a party, party. Read my lips, time to party. Read my lips, time to party. Read my lips, time to party. Read my lips, let's party.
Молодці. Ну, а зараз давайте прочитаємо з вами речення. Трішки збились наші речення. На городі має текст назву. На городі ростуть огірки. Далі червоні помідори і буряки круглі. Тепер давайте подивимось на наступне речення, яке наразі не збилось, і це добре, тому що нам треба буде ці два речення записати. Галинка вибрала огірки, а мама засолила на зиму. Ці два речення я прошу вас записати у свої зошити одразу після малюнкового диктанта в наступному робочому рядочку. Чудово! А назвіть мені, будь ласка, слова, які відповідають на питання «хто» або «що». Галинка, чудово. Огірки. Мама. Супер. Підкресліть ці слова.
Фото вашої класної роботи я чекаю у класрумі. Ну а зараз оберіть настрій на кінець уроку. До зустрічі і бережіть себе!